Крістофер Дрессер – дизайнер, який випередив свій час. Уявіть собі, дев'ятнадцяте сторіччя, а хтось створює речі, які виглядають, ніби їх зробили сьогодні. Це Крістофер Дрессер. Вітаю! Мене звати Ольга, я антикварка, і я колекціоную старінні речі і цікаві історії. В тринадцять років він вступив до школи дизайну, а в дев'ятнадцять вже викладав ботаніку. Він вивчав рослини і переносив їх природну форму в дизайн, простий, лаконічний і дуже сучасний. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році він поїхав до Японії, одним із перших дизайнерів з Європи. Вивчав місцеве мистецтво, традиції, ремесла, повернувся з ідеями, які змінили його стиль і надихнули цілу епоху. Він працював одразу з десятками фабрик – кераміка, скло, текстиль. Він створював дизайн, робив це просто, логічно і дуже естетично. Його чайники, вази, інші предмети виглядають так, ніби створені щойно, але їм вже понад сто років. А ще він написав одну з перших книжок про промисловий дизайн. Його речі і предмети можна побачити в музеях Англії. Що я хочу сказати? Крістофер Дрессер – це дизайнер, про якого варто знати. Він думав, як ми, але на сто років раніше. Підписуйтесь, тут багато цікавого і корисного.